Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо ми по будь-яким видам оплати, по ПДВ, по оплаті на ФОП і також за готівку. Сьогодні в нас на огляді ось такі тяги на навіску на МТЗ нашого виробництва, посилені. І тут різні варіанти. Це у нас перші дві пари 80 см довжина, 30 мм товщина металу, ціна 11 300 за пару. Далі у нас іде комплект метрових, товщина металу 3,50, 3,5 мм, ціна 12 500. І також ось такі дві пари метр і 1, 35 товщина металу, вартість 13 тисяч. <clears throat> Ось такі комплекти є в наявності. Також в наявності є, це у нас варіант з вареними яблуками, також є варіант з пресованими яблуками. Хто який забажає, можете собі придбати. Також в нашому магазині <clears throat> є інші варіанти запчастин до тракторів МТЗ. Можу, наприклад, запропонувати вам ось такий ящик замість стандартних грузів МТЗовських двадцяток. Ось такий. Також ми можемо прийняти обмін, відправити вам такий ящик, а ви нам свої груза. І там уже як з доплатою чи без доплати, залежить від того, в якому стані та які у вас груза. Також ми відправляємо по території України новою поштою, але можемо відправити до Молдови або Литви, Латвії. Перевізниками номера їх будуть в описі до цього відео. Для того, щоб з ними зв'язатися, пишіть їм на Viber або WhatsApp. Також нещодавно приїхали у нас ось такі диски заднього колеса. Це у нас оригінальні МТЗовські диски на 8 шпильок. Дуже класна товщина металу. Все гарної якості. Також в наявності є оприскувачі, кун, розкидувачі мінеральних добрив, як можете бачити, та самі косарки Wirax в зборі та і запчастини до них, такі як тарілки, корита і все інше. Якщо когось зацікавили якісь запчастини, можете телефонувати нам, номер в описі до цього відео. Також, якщо вас зацікавило Запчастини до іншої техніки, такої як косилка або граблі ворошилка. Дзвоніть, замовляйте. На все добре, до побачення.